Ходи сюди. Дивись. Беремо арматуру, з якої треба почистити від ржі, бачиш?
Ти на що така жорстка таке?
Ну ти ржавчину щищаєш нею, бач трошки.
Так, ти не чищає, бач? Жорстко.
Ну і ти тут щищаєш її чуть-чуть. Друзі, всім привіт! Ця арматура лежала в землі бог на скільки років. Оце ми її зараз виймаємо, щищаємо з неї з Адамчиком ржавчину, щоб вона була чистіша, щоб цемент краще до неї прилягав. Будемо в'язати каркас і вкладати цю от штуку в опалубку нашого цоколя прибудови. Для того, щоб можна було це все діло залити і нарешті вже поки що тимчасово завершити це питання з нашими добудовами і переміститись назад в будинок. Во, там беремо з тобою болгарку. Будемо зараз працювати.
Оце зрізати.
Оце. Готовий? Так. 1,70 м і 2,55 м. Ось такий ми з Адамчиком зробили. Повигинали арматуру. Вона буде вкладатися сюди, в цоколь нашого фундаменту. Тепер нам треба з м'якого дроту зробити рамки 10 на 20, 15 на 10. Чого 15 на 10? Тому що ось тут у нас висота 20 см, потрібно, щоб арматура сховалась в цементі. Так само. І більше 15 не влізе сюди. Ну тут висота 30, але будемо все рівно робити 15. Нікуди вона не подінеться вже.
Тестя є спеціальний стіл для гнуття ось таких от прутів. Ну, але думаю, тих пару штучок зігнути, наш мені той стіл здався. Але все-таки треба було ним скористатися. Важкувато плоскогубцями такі штуки гнути. Це ще м'який дріт, я не кажу про стальні прути, які йдуть. Там взагалі плоскогубцями, напевно, і не вигнеш їх. Пробуємо зв'язувати, да?
Три рази я проварила варення по 5 хвилин, поставила його, хай трошки воно охолоне, і сама прийшла сюди до будинку. Хочу бурячки прорвати, тому що такі вони вже гарненькі, а посіяні вони дуже-дуже густо. І якщо буде час, просипаю в теплиці. Погляньте, як вони густо тут посіяні, і їх треба по-любому прорвати. Ну так, не все, не так густо я сіяла, нормально. Але дивіться, яка тут береться попелиця, що це таке? Листки крутить, капець. То, слухайте, теж треба кропити, якщо треба, то чим? Чи взагалі воно буде так рости, якщо його не кропити? Купа питань. <laughs> Зараз прориваю поки що. Разом, до речі, прориваю і зілля всякі, щоб два рази не стояти, тому що ми просапували між рядками і трошки бурячки, але сильно їх не зачіпали, тому що вони ще були дуже маленькі. З одного рядка <laughs> відерце буряків. Я вам скажу, не важко, навіть цікаво, треба було це зробити давно вже. Моркву тут і нема що проривати, а буряк один єдиний, да, лишився. В такому принципу далі буду продовжувати. Я вже два рядка пройшла, ще лишився один з половиною.
Ось такий каркас в результаті вийшов. По ідеї має нормально зайти нам в опалубку, як відмірялося. Але що там відміряло? Відміряєш по одному, арматура гнеться чуть. Може бути похибка 2-3 см в радіусі. Зараз буду пробувати приміряти. Що зайшло нормально, тільки треба буде потім цементом спочатку тут засипати, підняти вверх. Це все діло, щоб воно вирівнялося, бо от зараз воно стерчить отак задерте доверху. І можливо ще потім тут втрамбуємо її туди. Ну коротше, нормально все буде. Спочатку тут зальємо, тоді вже буду ту сторону брати. Все, можна опалубку до кінця вже прибивати, все прикручувати перемички і заливати. Все.
Багато писали: Анічка, ти не знаєш, типу, якось так, як з теплицею поводитися. Друзі, знаєте, на зараз, на мій теперішній розум, я б тако цю половину помідорами, ту половину там огірками чи перцем і все. Але ж, знаєте, акцент був, в принципі, на зелень, на огірочки, а помідор і перець я не вірила взагалі, що вони виростуть, тому що самі бачили, хто бачив, в якому стані ми це все висаджували. Воно росло на підвіконні в мене ось такі малюсінькі. Баклажан так само ми висадили його з двома листочками масюсінькими. Я думала, воно все пропаде, знаєте, і все. А тут дивіться, які велетні повискакували, я би кажу, просто на другий рік буду розсаду робити більше помідорів, перцю і баклажанів. І це все в теплиці розсаджувати. Напевно, що пробуємо такі високі грядки, як в нас є, з одного боку, з другого, а посередині буде прохід. Бо, ну, зараз вже кінець червня, брати теж помідори, огірки, помідори, перець. Не знаю, я не дуже хочу. Завтра будемо в Рожищі, якщо будемо. Я подивлюся. В принципі, в теплиці не буде їм біди, знаєте, вони і в вересні виростуть, і в жовтні. Але, ну, якось трохи страшнувато чи що. Отак то.
Коротше, на перемички ось так підв'язав арматуру. А, це взагалі нічого не тримає. Треба ще підтягнути. Ось так. Все. Там воно сховалось, там воно сховалось. І тут так само виставив. Ну тут саме таке погане місце, тут дуже близько до краю, тому що радіус пішов так вигину. В інших місцях ніби все добре, ну хоча і трошки можна в сторону посунути. Отак. Все, можна заливати. Більш тут нічого робити не треба. Ця опалубка вже слона витримає з оцими перемичками. Без них могло б трошки роздути від бетону. А з ними лий хоч метр того бетону, нічого не станеться. Ну, метр нам не треба.
А що ти робиш?
Було мокро. З бетоном нічого нового немає. 1, 3, 5. Ну, стандартно, як і завжди. Розчин буду робити не сильно рідкий, такий щось як на пюре схожий. Ну, так як на фундамент робив, то в принципі такий самий. Все, можна заливати. Налив сюди води, щоб повністю змочити все це діло. Продув всяку пилюку сміття, яке понападувало, так що до роботи. Об'єм роботи не є великий, так що в раза 3-4 менше, ніж фундамент, що я тут заливав, так що, по ідеї, має бути швиденько. Ну, подивимося, як піде.
Покажу вам одним оком, що роблю. Дві кучі такі трави просапала. І ось це все вириваю. Салат тут був, кріп вже немає, я зрізала. І рукола вже стара, там таке довжелезне коріння, вона така гірка. Все-таки я тако собі думаю, що це місце використається ще цього року. Нічого такого не роблю. Треба тільки десь це все зілля, може, слухати, десь розкидати, чи що, так якось негарно, ті кучі тут лежать. Вся моя робота на сьогодні. Ну і ще вдома там буду зараз варення доварювати.
Я думаю, цементу навіть чуть більше треба дати, щоб розчин був більш крепкий. Все-таки цоколь має бути крепкий. І так само використаю вже нарешті той старий цемент, можливо. По чуть-чуть його докидаю в кожну мішалку, щоб використати і забути про нього. Його тут небагато, але він же, бачите, він же все камінням покрився, він же от в чистому виді він нікуди вже не годиться. Хоча, може, і висипати його треба було. Але по граминках додаю в кожну бетонну мішалку, якби нічого він погода не зробить.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement.
Ой, розлив трошки, да? Алепа. Дощ був вночі, пісок мокрий, так що води треба трохи менше давати, бо я щось по-старому орієнтуюся. Довелося піском розбавляти все це діло, щоб воно було більш густе.
Mistakes like that, I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty.
І так, отут у нас три мішалки. Цей шмат, ну і там чуть-чуть. Якщо взяти ще три, ну десь ще чотири, напевно, треба буде, щоб повністю залити. Всього-навсього 7 мішалок, якщо все разом взяти. Не так вже й багато. Це легше, ніж фундамент. Працюємо далі.
It takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
Мені так захотілося смаженого кабачка з майонезиком, з чесничком і з помідорчиком. Ще би сирку такого плавленого, потертого. Але я думаю, що жарити шкідливо, треба було б запекти. Ну, буду, напевно, що смажити, може половину так, половину так. Бо якщо запекти, то треба бігом приходити додому, вмикати духовку, щоб вона бігом розігрівалася. Бо якщо не розігріта, то дуже довго займе часу. Чекаю, сижу Адама, поки він пограється. Вже ніби погрався, так що їдемо. Все, ферму ти знищив і йдемо мити руки.
Ну що тут скажеш, ніби все. Залив ніби в рівень, але то бетон, він все рівно дасть усадку. І буде не рівень, буде все рівно там похибка, не знаю яка. Як вже застигну, тоді скажу. Ну, орієнтовно я надіюсь, що десь до 5 мм має бути перепад. Ну, максимум сантиметр. Як воно висохне, як воно буде, поняття немає. Ніби цемент лив більш-менш однаковий, щоб був густина однакова. Сильно рідкий не робив, от так що невідомо. Хіба що взяти щось густіше таке і поверх ще раз тако замазати. Може так і зроблю, зараз чуть-чуть заколотаю. І тоді вже все, хай воно застиває. Бо ця сторона вже трошки підсохла, можна зверху. Хоча там вже це молочко піднялося цементне, чи варто туди взагалі лізти, теж питання. Ну тут ще рідке, але тут я зробив чуть вище рівня, так що навіть якщо воно всядеться, по ідеї має вийти в рівень. Хоча далі воно буде все рівно рівнятись першим рядом блоків. Вони, я думаю, ці всі погрішності прикриють і все, і буде все нормально. Щось я собі думаю, не треба цим заморочуватися. Не сильно важко. Фундамент було важче заливати, ніж цей, ніж цоколь. Але все, вся робота, яку я планував зробити з нашою прибудовою, ось вона фактично закінчена. Всі наступні етапи вже будемо робити пізніше, після будинку. Розвів трошки цементу, порівняв. Ось так все це діло. Вирівняв вже ось таким ряденьким зверху, так що, по ідеї, це вже має бути кращий результат. Ну, води позливав, то бо багато тут води зверху побувало, такі ямки поробило, то їх ту воду поприбирав звідси. Побачимо завтра, що тут буде. Зараз тут вже нема що робити, і завтра, напевно, як воно вже трошки прихватиться, вже плівкою накрию. Нехай воно собі так тиждень під плівкою стоїть, набирає міцності. Може, ще полью перед тим. На дворі жара, краще полити все-таки. Так, на весь цоколь в нас пішло 1, 2 і там ще один. 3 повних мішки цементу. Це виходить скільки? 6 бетономішалок пішло в нас сюди, щоб сюди залити. Приблизно так я і планував десь. Ну, я 7 планував, але бачите, на одну менше пішло. У мене ще залишається 5 мішків цементу на підлогу. Ще треба докупити. Будемо їхати в місто. Якраз 10-15 мішків ще візьму і вже можна буде потрошки щось думати. І пісок вже треба буде замовляти. До речі, пісок я собі планую 5 тонн. Хочу замовити, і 5 тонн піде мені на підлогу. Тому, щоб його не таскати, от з цієї кучі я, напевно, його зразу десь тут висиплю, прямо посеред двору, поближче до входу, і менше буде таскати. Сусіда є. Ну, по ідеї, якщо там якихось там кілограм 200-300 залишиться, то його можна спокійно перевозити вже на ту кучку і прибрати тут все. Як не крути, але на метрів 10 менше носити, то в кінці дня воно дасть свої результати, оцих 10 метрів. Так що прямо тут висиплю. І буде нормально. Непогано було б ще все це діло пройти глибинним вібратором, але в мене його нема, тому буде без нього. Я так пройшовся, постукав трошки по опалубці зі всіх сторін.
Так що як не крути, але все рівно, якщо там є якась пустота, то вона заповниться. Та й по ідеї не має бути такої, як пустоти, тому що цемент був такий, ну, нормальний. Не рідкий, а такий, як може бути. Ми заливали оцей армопояс зверху, то тут були в нас проблеми певні, були такі пустоти, були там дирки такі невеличкі в цьому армопоясі. Я ось тут замазував. Ну, але вони були через те, що неоднорідний був цемент. Один заміс був ріденький, другий заміс був як каша, такий густий, що просто його треба було кусками закидати. Тому от, так і вийшло. Тут я заливав більш-менш таке воно було. Не сильно рідке і не сильно густе. Ну таке розпливчате, так що, ну побачимо. Зніму опалубку, я побачу результат цього всього діла, бо зараз я нічого сказати не можу, я не знаю. Ось так. І що саме цікаве, оця відмостка, я думав, що зараз почне перти знизу, там, де були такі пустоти. Ні, все нормально. Ніде не якби витоків немає, тільки от через верх переливалося в деяких місцях і все. Знизу все красиво, все сухо. Все-таки плівку давати треба, це була така файна ідея. Без плівки було б набагато гірше. Приїхали з Адамчиком до нашого будинку. Адамчик, цілу ніч ішов дощ, такий файний дощ ішов, все мокре, фундамент мокрий. Ну, але такого зверху побитості немає. Це означає, що що? Що дощ ішов після того, як вже фундамент прихватився. От нажимаю рукою, він ще, бачите, ще не зовсім твердий. Ще м'який, якби прогинається навіть від руки. Навіть те, що я зверху підмазував під рівень, все рівно дало осадку. Нічого з цим не вдієш. Скільки то? Ну ось, я думаю, видно, да? Хоча я під рівень підмазував, мало б бути нормально, але все рівно усадка є. Ось так само і там дуже добре видно. Ну, але то мені не принципово. Отже, те, що він змочений, це дуже добре, але ми сюди приїхали, щоб накрити це все діло плівкою. Через днів 7 можна знімати опалубку, а до того часу хай буде собі накрите, хай набирає міцності. Тому що я раніше не міг зрозуміти, для чого воно потрібне, але коли на дворі дуже гаряче, фундамент починає висихати, і коли він не накритий плівкою, волога дуже швидко йде з нього, і можуть утворитися такі мікротріщини, такі багато тріщинок маленьких можуть утворитися, які навіть слабо помітні, але вони будуть. І для того, щоб він помаленьку застивав, то накривається все діло. Все понакривав, вже тепер вітер не здує. До речі. От з даху падав дощик, і от в цьому місці, де він падав, все рівно зробив паскуда ямку невеличку. Ну тут я вже плівкою накрив, вже не покажу. Отут. Ну в цьому може і покажу. Або бачите, ось тут падав, повимивав трошки, але не критично.
Опа. Наша тобі лопатка. Так що з оцим етапом <laughs> завершено. Поки опалубка в нас буде затвердівати, це все діло робитися, я думаю, можна переміщатися в будинок і займатися вже там підготовчими етапами до роботи, до цього, до заливання. Коротше, займатися підлогою в будинку і по максимуму лопашити вже серединку. Хоча зараз літо, і логічно було б зараз зовні роботи всі робити, які потрібно. А коли вже буде осінь і більш до зими, і зима, тоді вже можна всередину переміщатися, собі робити всередині. Коротше, як не крути, <laughs> але робити треба все. Найбільше я переживав за те, що мені не хватить каміння. Дивіться, ще стільки залишилось. Ще мені його вистачить, щоб чорнову підлогу в нашій добудові залити. 100% вистачить, а ще як з грабельками пройтись, і ручками повизбирати подворище, то ще на щось вистачить. До речі, Аня буде дуже задоволена, коли прийде до нашого будинку. Я сам, чесно кажучи, в шоці. Дивіться, вишенька наша біля гаража, та що в дворі була. Ну, вишень тут хватає на ній. Вона була більш тако в затінку. І коли оці холода весняні були, приморозки, то мені здається, що тут було затишніше і не затронуло її так сильно, як, наприклад, оті вишні, що біля дороги. Городик ми тільки просапали, треба знов сапати вже потрошки, бо вже знов починає заростати. Тільки пішов дощ, все. Наше чудо на городі пішло в ріст. Зараз файне таке стало. Буряки вже які великі стали, це просто капець. І в нас є вже свої огірки. Хто бачив, не бачив, Аня показувала, не показувала. Декілька огірочків вже в нас є, але правда в теплиці тільки. На городі ще немає. Так, де то вони? А во! Перший огірок, дивіться, який, га? Великий. О, хай ще росте. Ці ще маленькі взагалі. Треба буде ще оцю шнурка цього купити і підв'язати аж сюди доверху. Я ж не знаю, наскільки вони будуть плестись, чи вони будуть дуже довгі, чи не дуже довгі ті стебла. Так що треба буде ще аж сюди їх підняти, щоб ця стіна повністю з огірків аж сюди доходила. Не зривай ще, Адам, він ще маленький. Хай росте. І оце ще треба підв'язати, бо мені шнурка не хватило на нього. Ну, тут теж є вже пара огірочків. Вже Лука завтра приїде, да? Маємо їхати вже за Лукою, то він вже радий зранку стає. Коли ми вже за Лукою їдемо. Трошки скучив за ним. Весь цей час спав на Луки ліжкові. До речі, за кукурудзу я казав, що вона дуже погано зійшла. Як яке зерно? Ось ці, наприклад, раніше зійшли, бачите, які вже великі. Оці пізніше зійшли, то вони ще геть маленькі. Це десь недавно зійшло, геть манюсіньке. Так само і там. Тут те саме. Один зійшов великий, другий малесенький, он біля нього. Якось вони через один так посходили, цікаво. Ну, але добре, що так. Все, все, Адам, додому, їдемо. І там ще один малюк, да. І ще одне, сьогодні будемо їхати в Луцьк. Казав мені знайомий, що в Луцьку є магазин сантехніки, типу як склад, щось такого плану. І каже, він там брав труби, він там брав все це діло. То каже, набагато дешевше, ніж там в Рожищі чи ще десь. І, до речі, в Рожищі, каже, в тому самому магазині беруть. Сантехніки. Ну, магазин сантехніки, все для води там продають, таке всяке. Хочу ще туди заїхати, подивитися ціну на колектори і цей, можливо, вже там візьмемо. Ну, Бо без колектора я нічого не можу далі зробити.
Ну що, друзі, з самого ранку я стою біля каструлі з поричками. В селі жіночка, писала я в Теревені, у нас така група є створена в селі. Написала взагалі, що хочу купити в когось порички. Чесно кажучи, я вже і не надіялася на те, що в когось їх візьму, тому що не думала, що вони в когось є. Набрала мені жіночка, сказала, що є така, каже, велика, гарна, вже облітає. Нарвала мені, привезла майже ціле відро. Нічого я не знімала, тому що було день народження в Толіка. Іванка приїжджала до нас в гості і, значить, продала мені порички по 45 гривень кілограм. Я дуже задоволена, тому що там їх і чистити не треба було. Мінімально десь одненька там чи дві гілочки забрала зелених. Вже вчора варила, повторювала десь разів 4-5, казала вроді на відео. І оце зараз вже закип'ятила, поварила ще 5 хвилин, виключила і вже стерилізуються баночки. Ну, так сказати на око не можна, скільки тут літрів. <laughs> Взяла 11 півлітрових банок. Якщо буде мало, то ще візьму. Полуничного цього року варити не будемо. Навіть, знаєте, не тому, що воно там таке дороге, ну і, звісно ж, ціна теж важлива. Ми його так собі. Толік його любить, але я вам скажу, що може і без нього він собі яблучне приносить. У нас ніхто його не любить, крім Толіка, тому не будемо варити. А от порички, що у нас таке там ще є? Яблучне, можливо буду, можливо не буду, тому що того року багато його закрили. І я б дуже хотіла закрити багато сливового. По бабусиному рецепту, як будуть сливочки, я думаю, що вони будуть, там дерева так більш-менш є що взяти. Вишневе не будемо закривати, будемо морозити. Отаке воно в нас гарненьке вийшло. Коротше, коли воно захолодає, воно буде, знаєте, не густе і не рідке. Отаке, що ложкою брати і їсти. От дуже люблю, бо зараз воно просто мега гаряче, тому воно здається рідким. Зі смородини я не варю і не люблю його. Зі смородини класно робити холодні компоти. Колись ми були малі, ми завжди виймали смородину, хочемо компоту, взяли там велику кружку такої льодяної води, кинули ложку дві смородини, розколотали, дуже смачно. Оце мені найкрутіше було, да, для компотів.
Що тут у тебе така за миска? То ти кому готуєш? Хто такий голодний?
Ти в нас голодний.
<laughs> То я голодний.
Зараз вже банки достерилізовуються, виймай ключа, будеш закривати.
Супер. Злиться Аня на мене. Подарувала мені на день народження гроші, кажу, буде гроші на колектор. Дивиться на мене така зла, каже, який ще колектор? Який ще колектор?
Я, друзі, прихильник того, щоб гроші пішли в правильне русло. Наприклад, кепка Толіку.
Супер.
Або, наприклад, футболки в нього немає.
Угу. Угу.
Ти собі не купиш? Ні, не купиш ніколи. А так, ну...
Угу.
А, і я ще прихильник суші там.
Тобто зрозуміло, да?
Банку поставила на велику температуру, і вона тріснула повністю, тут лопнула. Одна банка лопнула, і друга теж. Видно, не видно. Не буду я виймати всі решту банки, три вийняла. <laughs> Не тріснули, так що буду виливати в них, а ті хай охолодають. Поставила забагато, її довго тримала. То вони вже, мені здається, скоро плаватися почались.
Боюся, капець. Стараюся лити вже помалесенько, бо і варення гаряче, ну банка ніби теж гаряча, але... До речі, сьогодні ми забираємо луку, вже в наступному відео побачите. Дуже багато було всього, скидали фотографії з табору. Стільки всього вони робили, що просто в мене збережених фотографій дуже багато. Будемо намагатися вам показати, ну чесно. Дуже класно. До речі, зараз от до обіду дощ, далі якраз має бути без дощу. І їдемо забирати. Толік, значить, закатує останню баночку. Всього в нас поричок 18 банок. Закрили ми зараз 12 і попереднього разу 6. До речі, якраз.
Да.
Просто цього разу я, напевно, більше варила. Там 5 кілограм, тут 2 кілограми. Коротше, кілограмчик я зварила.
Нормально.
Попідписувала. Ще ці три зараз попідписую і все. Хай холонуть, стоять. Потім будемо виносити вже в льох. Нічого не лишилось. Толік казав, мене, каже, колись баба лишала на блюдечку. Могла б і лишити. Але я вийму з льоху, хай захолоне трохи. Будемо їсти, не будемо берегти.
Друзі, з наступного тижня будемо переміщатися вже в будинок, займатися нашою підлогою вплоть до заливання. Так що <laughs> далі буде серія відео вже про будинок. Слухай, ти довго будеш пригати по хаті? Зараз їдемо в місто, луку заберемо. Сьогодні з табору, до речі. Саме головне, не забувайте про збір на безпілотник для 57-ї бригади. Хтось нас любить, хтось нас не любить, але безпілотник не нам потрібний і не для нас збираються ці кошти. Так що посилання на донат буде в описі під цим відео. І на банку також буде посилання в описі під цим відео. Ми збираємо на Mavic 3E. І десь тут буде QR-код, також можете відсканувати і перейти на банку. Дякуємо, друзі, всім, хто підтримує наш канал, і зустрінемося в наступному відео.
Всім па-па, запиши телефон.